Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз на 16 годин 30 хвилин, 8 листопада 2022 року. Що хочеться всім побажати? Утримайте свої позиції, бо дуже непроста ситуація. Не знаємо, як будуть складатись дії на завтрашній, післязавтрашній день, але йде війна, йдуть грубі дії з усіх боків, і ми бачимо, що в усьому ми втрачаємо. Втрачаємо в мирі, втрачаємо в електриці, втрачаємо ще в якихось моментах, бо якщо так буде, то всі магазини, все буде закриватись, бо не буде можливості працювати, якщо не відновиться електрика. І всім бажаю утримувати свій дух, утримувати душу у порядку і набратись великого терпіння, бо ніщо не буває швидко, і тут йде якраз той період, де треба багато, коли багато обмежень, треба себе перестроїти на цю форму життя, де багато чого немає. Тож бажаю вам утримувати свої позиції. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.